Всім вам привіт. Ну, коротше, по-перше, новина. Новина про Mount and Blade. Я туди поставив кучу модів, і вона ще стала дужче важчою для мого компа. Коротше, мабуть, не зможу грати. Ну, подивимось. Значить, дивіться, у нас п'ятнадцять років тому там Пларіуму. Ну, тут у нас шанс ікс два на епічних, легендарних та міфічних. У мене одинадцять каменів. Ну, ви бачите самі, то есть гроші я маю, в смислі срібло. І ми зараз відкриємося. Так, я не вірю, що я навіть легу витащу. Крайній раз, коли я робив відкриття з цих каменів, з червоних, то мені випало якась там хренабора жорстка. По-моєму, відкривав я вісім каменів, сім синіх і один епік був. Ну, давайте подивимось. Дивіться, у нас, кстати, надто дорого їх призвати, аж п'ятдесят тисяч. Ну, я знаю, що тут буде одинадцять рарок. Благо, ну, сказочні розраби, щоб не сказати гірше. У нас, як не крути, шістдесят п'ять відсотків на рідкісних, і це навіть з цим шансом. На міфічний один відсоток, на легендарний два і на епіка тридцять два. Ну, коротше. О, епік. Циган. Ну, коротше, він у мене є. І був. О! От що я люблю. Більше всього на світі. І не треба казати, що я везунчик. О! І ще тут подгон. Кстати. А я такого точно в мене не було. Реально. Ну, рарки реально не було. Так. Епік. Мучитель. Він також був.
О, от що я більше всього люблю, це оцю халяву. Ой, господи, блін, господи, господи, тваріум ти тваріум. О, знову за п'ятдесят тисяч банша. Фу. От, от. Люция також є. Посилю їх. От за що я ненавиджу цей, цю гру, так це за оце. От за оці от роги із червоних каменів, із, ну, от чесно, я, ну, я не знаю. О, ще одна тварь прибігла, цінна. Дам. Нічого не кажіть. О, і знову мені радість на всю морду. Де там ті, блін, еті міфічні? Де? Ось, ось, о, біжить міфік. Ух ти, гля, без ножка, йоперний театр. От і все. От таке відкриття, Коля. Отож, бо, бо сиди і не гавкай. Та. І дивіться, тут навіть шанс компенсації з первічних етіх. Дивіться, ну, двісті спроб призову без міфічних героїв. І тоді лише буде, ну, этот, плюс десять відсотків. Тобто мені ще, ну, ви знаєте, як вони падають, як вони фармляться. Да елементарно, з першого ка бе по два штуки в день. Коротше, занавіс, народ. Всім дякую за таке файне відкриття. Ну, тим паче, що хочу сказати, якщо не важко, то підпишіться на мій канал та поставте цьому відео вподобайку. Я не випрошую, просто не знаю. Коротше, всім пока.